Ви не раз чули слово гідність. То що ж воно означає? Гідність – це як внутрішній компас, який допомагає нам орієнтуватися в житті. Уявіть собі, що кожна людина – це унікальна картина, створена з безлічі кольорів та відтінків. Гідність – це усвідомлення того, що ця картина має неповторну цінність, незалежно від обставин. Гідність включає в себе кілька важливих аспектів.
Гідність – це те, що робить нас справжніми людьми, здатними на великі вчинки і добрі справи.
Самоповага – це здатність цінувати себе, свої досягнення та можливості. Це як внутрішній голос, який нагадує нам, що ми варті найкращого.
Емпатія – розуміння і співчуття до інших людей, також є частиною гідності. Це як мати здатність відчувати серцем і розуміти, що відчувають інші.
Моральні принципи. Гідність пов'язана з дотриманням етичних норм і принципів. Це як слідувати дороговказам, які ведуть нас до справедливості та добра.
Повага до інших, розуміння, що кожна людина має свою цінність і заслуговує на повагу. Це як бачити в кожному зустрічному ту саму унікальну картину.
Чесність. Бути чесним із собою та іншими. Це важлива частина гідності. Це як дивитися в дзеркало і бачити там справжнього себе, без масок і прикрас.
Внутрішня сила. Гідність дає нам силу протистояти труднощам і не здаватися. Це як мати невидимий запас енергії, який допомагає нам рухатися вперед.
Свобода і права. Гідність означає, що кожна людина має право на свободу і захист своїх справ. Це як мати ключ до дверей, які відкривають можливість для самореалізації.
А що ж таке Революція Гідності? Революція Гідності – масовий громадянський протест, який тривав 94 дні із 21 листопада 2013 року до 22 лютого 2014 року.
День гідності і свободи окроплений кров'ю, не окроплений, залитий кров'ю героїв. Їх палили, гнали, били, рвали і стріляли. Кров лилася на майдані, смерть страшна гуляла. Бо гідності революцію герої творили, волю свою незалежність вони боронили. Бій жорстокий, бій за неньку мужнього народу, душу й тіло ми положим за нашу свободу. Сльози болю, сльози смутку, свічі і лампади Квітів море на бруківці, криваві троянди. Із лампадок вже горить тризуб України. Це як символ, це як факел в боротьбі єдині. Любов туга, журба пам'ять, світла пам'ять вічна, у серцях і душах наших житиме довічно. І герої України – це небесна сотня, не загинули, злетіли в голубінь небесну.
Герої Небесної Сотні зробили свій вибір – виборювати свободу та гідність, віддавши за це життя. Вони загинули за те, щоб Україна розвивалася як вільна, демократична держава.